Регіональну премію «Скарби землі Болохівської» започаткували 15 років тому. Її автор – подільський письменник, заслужений журналіст України Броніслав Грищук. Ідею підтримав на той час ректор Хмельницького університету управління та права Віталій Олуйко. Премію вручають за внесок у розвиток та популяризацію культурної спадщини Подільсько-Волинського регіону Болохівської землі.
В минулому році, коли розпочалася повномасштабна війна проти України, ми не вручали цю премію, а сьогодні знову її відроджуємо. Ми розуміємо, наскільки це важливо. Тим паче, коли агресор захопив частину території, вивіз багато культурних цінностей, вивіз нас із музеїв, розгромив музей Сковороди. Ось українці повинні вивчати історію, українці повинні вивчати українську мову.
Цього року премію «Скарби землі Болохівської» в номінації «Популяризація української мови та літератури» отримав письменник, журналіст, військовий Михайло Цимбалюк. Розповідає, зараз, коли випадає нагода, працює над книгою про своє рідне село Маломолинці, що поблизу Меджибожа.
Робили польові дослідження в моєму селі, знаходили там рештки давніх поселень, які говорять про те, що село бере витоки саме звідти, з Болохівської землі, Болохівського князівства. Дуже цікавий, дуже повчальний період життя нашої країни того періоду 11-13 століть. Є простір для досліджень.
Цього року премія становила 5 тисяч гривень, грошей можна використати на власний розсуд.
Звичайно, треба більшу частину дати на цей, а на Збройні сили, а та частина, яка залишиться, я вкладу в книгу, яку зараз майже підготував до друку, яка буде називатися «Суперцікавинки археології Хмельниччини».
Сергій Шпаковський – лауреат у номінації за збереження культурної спадщини. Він через військові справи не зміг приїхати на вручення премії. Також у цій номінації посмертно нагороду присвоїли хмельничанину, міністру внутрішніх справ України у 2021-2023 роках Денису Монастирському.
Сьогодні ми згадуємо нашого друга Дениса Монастирського, який стояв у самих витоків цієї премії. Ми сьогодні посмертно йому вручаємо премію, тому що він був один із тих, хто започаткував волонтерський рух на Поділлі по реставрації Меджибожа, Самчиків, Ізяслава. Ось це людина, якої нам завжди буде не вистачати.
Організатори кажуть, премію «Скарби землі Болохівської» обов'язково продовжать наступного року.